Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням казки про місто снів. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті, в описі залишаю посилання на нього. А цього разу запрошую вас дізнатися більше про готель. Якщо ця історія зігріє вам душу і ви захочете віддячити казкарці, в описі знайдете посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Епізод 3. Готель Напівковдра. Після відвідин ратуші новоприбулі виходять на центральну площу міста. Тут, у м'якому кільці дерев, продовжується знайомство з Сомнополем. Просто біля виходу гостей зустрічає фонтан. Його тихий плескіт переплітається зі співом птахів у кронах. Разом вони створюють спокійне звукове тло, ненав'язливе, майже медитативне, як нагадування, що ви опинилися в місті, де немає поспіху. Коли людина достатньо роззирнеться довкола, вдихне аромат свіжої води і прислухається до легкого шелесту листя, за фонтаном вона неодмінно помітить будівлю готелю Напівковдра. Тож рушаймо туди. Готель має лише два поверхи. Виглядає він затишно і привітно. Його стіни, трохи вигорілі від часу, обвиває зелений плющ. З роками він утворив на кам'яниці живий візерунок. Над балкончиками з ажурними кованими перилами розкриті напівсферичні маркізи, мов чарівні квіти, кольорові, як спогад про м'яке літо. Обабіч входу два невеликі палісадники з різноманітною рослинністю. Тут і пухнасті трави, і квіткові кущі, і декоративні камені, ніби розкидані навмисно. Двері у готель відчиняються легко, без жодного скрипу, тож увійдімо всередину.
У лобі готелю завжди лунає тиха, спокійна музика. Під вікнами, симетрично від входу, стоять крісла з м'якою обивкою та журнальні столики. Вздовж стін розміщені вазони з рослинами. З одного з них сцендапсус тягне свої пагони вгору і донизу, огортаючи стіну насиченим зеленим листям. Видно, що він тут давно і почувається, як удома. Сам хол невеликий, проте й не тісний. Простору достатньо, аби не виникало відчуття метушні. Якщо з боку фасаду кам'яниці виднілися невеликі вікна в дерев'яних рамах, то з внутрішньої сторони, у напрямку двору, простягаються великі вікна на всю стіну. Вони відкривають краєвид на двір, до якого ми ще неодмінно повернемося трохи згодом. Спершу варто отримати ключ. За стійкою рецепції завжди чергує хтось із персоналу. Саме він видає ключ від вашого номера і пояснює, куди рушити далі – до східного чи до західного крила готелю. Який би ключ ви не отримали, пам'ятайте, усі номери в готелі мають однакове оздоблення, принаймні на перший погляд. Насправді ж, кожен із них може набути вигляду, що відповідає саме вашим уявленням, якщо ви зумієте їх достатньо чітко сформулювати. Новачкам це вдається не завжди. Інколи номер виглядає трохи інакше, ніж мріялося, але з часом усе налагоджується, і простір починає слухатися вас точніше. Черговий видає вам ключ і жестом вказує напрямок на схід або на захід. Номери першого поверху мають вихід на невеликі тераси, з яких можна одразу потрапити у внутрішній двір. А з номерів другого поверху відкривається краєвид на територію готелю та на море, що видніється на обрії.
Коридори готелю вистелені м'яким килимовим покриттям, яке поглинає кожен звук. Тут навіть ваші кроки звучать приглушено, майже нечутно. Усі номери обладнані однаково. Біля входу простора шафа, в якій на вас чекає м'який білий махровий халат. Навпроти двері до ванної кімнати. Вона невеличка, зате світла, чиста і пахне цитрусовим милом. У самій кімнаті широке ліжко з сатиновою білизною, що пахне свіжовипраною бавовною. Навпроти, вздовж стіни, стоїть письмовий стіл зі зручним стільцем. А біля вікна крісло, торшер і невеликий кавовий столик. Ідеальне місце, щоби посидіти ввечері з книжкою чи горнятком чаю. Вікна прикриті легким тюлем молочного кольору та щільними велюровими шторами. За ними ваш власний балкон або тераса, що веде у внутрішній двір. А тепер зазирнімо у двір готелю. Щоб потрапити туди, слід повернутися до лобі. Саме тут розташований вихід на терасу. З цього боку відкрита барна зона. Під великими парасольками стоять плетені столики з кріслами. Звучить спокійна музика, а просто навпроти виходу знаходиться сам бар. Внутрішній двір, мов окремий, ретельно продуманий світ. А що це за звук так лагідно пестить слух? Невже хвилі? Так. Просто за баром починається пляж із теплим м'яким пісочком. Далі вихід до морської бухти. Хвилі неквапливо накочуються на берег. У повітрі чути крики мартинів, а морський бриз розносить солонуватий аромат по всій терасі.
Якщо рушити праворуч від бару, ви потрапите до зони басейну. Довкола нього, під великими парасольками, розміщені шезлонги з м'якими матрацами. Над ними здіймаються вгору пальми, з яких звисають глянцеві грона фініків, ніби завмерлі в тропічній дрімоті. Далі, за басейном, ближче до пляжу, під широкими кронами платанів, кленів і лип, розташована ще одна зона відпочинку. Тут облаштовано майданчик для петанку, дві паралельні доріжки з утрамбованим піском. Поряд невеликий ставок із водяними рослинами. Якщо підійти ближче, можна побачити, як у воді повільно плавають яскраво помаранчеві карпи кої. Їхні спинки то тут, то там з'являються під поверхнею і так само зникають. А на гілках деяких дерев висять гойдалки-кокони. Ідеальні місця для усамітнення, читання чи спокійного споглядання. На межі з пляжем облаштовано невеличку набережну з місцем для вогнища. Навколо нього напівколом розставлені дерев'яні крісла. Можна сісти ближче до полум'я, загорнутися в плед і просто спостерігати, як палає багаття, як вогонь зачаровано виконує свій хаотичний танок під акомпанемент легкого бризу. Це простір, де легко мовчати, слухаючи потріскування вогню і ритм морського прибою. Вздовж лівого крила готелю простягається сад. У літню пору він буяє зеленню, виблискуючи ягодами на кущах і соковитими плодами на гілках фруктових дерев. Тут ростуть яблуні, абрикоси, черешні, шовковиця, порічки й агрус.
Можна простягнути руку і скуштувати. Усе дозріває вільно, ніби тільки й чекало на вас. Серед цієї садової розкоші вирізняється велике багатокутне шатро. Що всередині? Про це згодом. А поки рушаймо до центру саду. Саме там розташована одна з найвідоміших пам'яток Сомнополя – гордість готелю – оранжерея. Попри теплу пору, у місті бувають прохолодні сезони, і не всі рослини здатні витримати такі коливання. Саме тому і створили цей простір під склом. Місце з особливим мікрокліматом, де зібрані унікальні рослини з різних куточків світу. Під високим двосхилим дахом із прозорого скла справжній ботанічний світ. Тут ростуть крихітні орхідеї розміром із сірникову голівку і розлогі алоказії з листям завбільшки з величезну подушку, мангові та мандаринові дерева. А деякі рослини подейкують, узагалі не належать нашому світові. Зустріти їх можна лише тут, у Сомнополі. Стежки, місточки, прохолода й пахощі. В оранжереї легко загубитися на цілий день. Колись я обов'язково проведу вас туди на екскурсію. Ледь не забула про ще одну важливу деталь. На першому поверсі лівого крила розташований ресторан. Саме сюди ви можете завітати на сніданок, обід або вечерю. Щодня тут пропонують тематичне меню і страви з усього світу, підібрані з любов'ю до смаку, спокою та гармонії. А тепер повернімося до свого номера. Можна перепочити в ліжку або випити чашку чаю на балконі з видом на спокійне лагідне море. У наступному епізоді ми вирушимо на північ міста, у бік гір і знаменитої чайної. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.